Сьогодні ми поговоримо про роль їжі для організму людини. Напевно, ми всі можемо погодитися, що правильне збалансоване харчування – це основа для здоров'я, довголіття та хорошого самопочуття. Але що це означає на практиці? Які продукти роблять один раціон здоровим, а іншим – шкідливим? Тому сьогодні ми дізнаємося про основні принципи здорового харчування та поради, як їх можна впровадити в життя відповідно до індивідуальних дієтичних потреб та вподобань. Правильне харчування означає вживання різноманітних продуктів, які забезпечують організм поживними речовинами, необхідними для підтримки здоров'я, гарного самопочуття, обміну речовин та енергії. Ці поживні речовини включають білки, вуглеводи, жири, воду, вітаміни та мінерали. Кожна людина хоче бути енергійною та сильною, а ключ до цього – здоровий організм, в якому все працює як слід. А щоб зберегти його здоров'я, необхідно знати правила гри. Не пропускати основні прийоми їжі. Важливо рівномірно розподіляти кількість спожитого протягом дня та не заміняти сніданок, обід та вечерю невеликими перекусами. Ваша тарілка має мати достатньо білків, жирів, вуглеводів та клітковини у вигляді овочів та зелені. І тоді ви відчуватимете довготривалу ситість. Щодня включати в меню велику кількість фруктів і овочів. Вони багаті на вітаміни А, С, Е, фолієву кислоту, залізо, магній, цинк та калій. Клітковина з цих продуктів стимулює моторику кишківника, виводить токсини та сприяє насиченню. Вживати різноманітні джерела білків. Особливо важливо додавати в раціон не тільки білки тваринного походження – яйця, м'ясо, риба та молоко, а й рослинного. Вони містяться в бобових, сої, горіхах, насінні, гречці та інших продуктах. Уникати вживання пустих калорій – це солодощі, снеки, фастфуди, газовані напої і соуси. Такі продукти не приносять користі, але значно підвищують загальну калорійність страв. Контролювати кількість вжитої солі не більше шести грам на добу. Це одна чайна ложка. Занадто багато солі в раціоні може призвести до набряків, здуття живота, набору ваги та навіть більш серйозних наслідків, таких як інсульт або підвищення тиску.
Найбільше вміст солі приховано в готових приправах і соусах, рибних та м'ясних консервах, а також снеках, чипсах, сухариках, крекерах, попкорні, локшині швидкого приготування. Насолоджуйтеся їжею. Їжа – це не тільки паливо для нашого організму, а й джерело задоволення. Вчіться концентрувати на смаках та текстурах. Відкладайте телефон і насолоджуйтесь процесом. Але не забувайте про елементарні правила поведінки за столом під час їди, які відомі майже всім. Не сьорбати, не класти лікті на стіл, не говорити під час пережовування їжі, не тягнутися за стравою через весь стіл чи не розгойдуватися на стільці. Отже, формуйте в собі основи здорової харчової поведінки, і це знизить ризик розладів у майбутньому.